Братва, привіт! Сьогодні нарешті я вже випущу відео, яке я хотів випустити півроку, близько півроку, реально я вже втомився. І сьогодні я вирішив вам просто психанув і розказати всю правду до кожної дрібниці про мій мотоцикл Bajaj Boxer і що з ним сталося за цих п'ять років користування. Що він, як він, і чи коштує він свої гроші, і чи купив би я собі цей мотоцикл знову. Поїхали, не переключайтесь. А, е, ну що, братва, коротше, я не буду багато говорити, оскільки це є вся інформація, це загальна, скільки літр бак, що, де, як, звідки ви можете знайти в інтернеті. Я вам розкажу тільки те, за чим ви сюди прийшли. Ну, е, якщо кинути хіба що декілька дрібничок про основу, що мотоцикл мій сімнадцятого року. Він вже зараз, як ви розумієте, двадцять другий рік, він прожив вже в мене п'ять років, і мені є що про нього розказати. Е, ну, почну з того, що зараз мотоцикл Bajaj Boxer сто п'ятдесят в основному випускають вже п'ятиступка. У мене ще чотирьохступка, чотири передачі, це чотири вниз. До речі, коробка тут нестандартна, хто не знає. Тобто тут всі донизу передачі і не так, як в цих китайцях, там, японцях, там, ну і так далі. До речі, ще один до одного із цікавих фактів, це те, що мотоцикл індус. Е, ну, оце ці чувачки, які з е, червоною як і, крапкою на лобі оце ходять. Ну, ви зрозуміли. Ну, е, почнемо з самого основного, що мотоцикл мені дуже зручний. Тобто, мене зараз ріст метр вісімдесят, і коли я на нього сідаю, от можете зніми мої ноги, у мене носки, якщо що, нормальні, да? І видно, що коли я сідаю, я повністю себе, тобто, чувствую комфортно.
Нормально.
І це не рахуючи того, що мотоцикл сидить на центральній лапці. І от зараз я стою тут, і мені дуже зручно. Мене ріст метр вісімдесят два приблизно. І скажу чесно, що ну, він мені не маленький і не великий. От реально дуже зручно. Ну, це для початку. Ну, так що, якщо будете вибирати, то там думайте. Ем, і так, до наступного. Колись ще в дві тисячі сімнадцятому році я закінчив дев'ятий клас після школи на випускний, там школа, всі діла. Закінчив я її дуже круто. І батьки підігнали мені цього красавчика. Ну, було дуже круто, і е, на той час ми заплатили за нього дев'ятсот вісімдесят доларів. І це було без зборки, оскільки мотоцикл привезли мені свіженький, красивенький, в коробці. І ми ще з моїм меншим братом Сашою і з моїм татом собирали його мене вдома. Ну, було прикольно, оскільки це нові емоції. Ми з дитинства були знайомі з тим, що з мотоциклом. У мене колись тато мав МТшку, ну це не суть. І мотики це ну, просто вау. У нас вся компанія їздила на мотоциклах, я дуже захотів собі новий мот. Но мені його не купували. І тут, як ми собирали новенький з коробочки, ну просто вау. Ну, Питань немає. І так, заплатили ми за нього тоді дев'ятсот вісімдесят баксів. Зараз мот цей на ринку коштує від тисячі триста п'ятдесят до тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це новий мотоцикл Bajaj Boxer. Так, на рахунок самої приборки, що з цим мотиком, на жаль, єдине, що мені не дуже подобається, ну, тут є спідометр, все добре, а от з правої сторони, от гляньте, от тут видно, да? З правої сторони замість тахометра в нас велетенський датчик на бак. Мене знімай. <laughs> Ну, коротше, ну ви поняли. Велетенський датчик на бак. Ну, це не прикольно, краще сюди поставили б тахометр. І так, е- йдемо далі. Що мені ще про нього розказати? За п'ять років користування. Саме цікаве, зараз от я вам розкажу, що з ним е, було так, що не так. До речі, е, на рахунок розходу е, ще добавлю, що він, е, в нього розхід невеликий. От чесно, приблизно дві з половиною літри на сотню, тобто десь трьошка, якщо їздити по горбаках, по грязюці, там, ну, давати, так сказати, високі обороти. Ну, якось отак, е, ну, на рахунок розходу. І на рахунок того, що я хотів вам сказати про поломки. Перший рік, перший рік, як тільки ми почали їздити на цьому мотоциклі, все було просто ідеально. Ми їздили, ну, небагато, звичайно, але каталися, міняли масло, ну, і все, здається, нічого в основному не ламалося. Єдина, мені здається, проблема з цими мотоциклами, чи це в нас дорога така, чи це що, але в нас пробивалися колеса. От реально, в кого із вас Bajaj Boxer в когось є, скажіть, от реально у вас теж проблема з колесом? У мене друзі, то есть їздять кожен день, там, ми катаємося туди-сюди, колесо одне за одним пробивається просто в мене, а їм по барабану, в них вони там, може, раз в рік проб'ють. Я, в мене були дні, що я реально в тиждень разів, може, шість пробивав колесо. І це не рахуючи того, що в шині нічого не було. Просто воно пробивається або прожовується. І атмосфера накачувалася. Я чесно, я хотів в церкву піти і попросити батюшку, щоб він посвятив мотоцикла. Тому що, ну, знаєте, у нас село велике, підозріле, і якщо ти попісієш не під тим забором, не в правильній бабці, вона наведе порчу на мочу, а це що, кінь?
Почти.
Ладно, ми подождемо.
Це чисто директ Юри з тих пір, як він почав знімати на Motohillls.
Смішно. Що я говорив? Про мочу забудьте. Я щось трошки не туди завернув. Коротше, на мене навела бабця якась порчу, я хотів сходити в церкву. Ну, я просто, не пам'ятаю, перехрестився. Ну, коротше, від того я поміняв задню шину і все стало нормально. Так що в мене на мотоциклі вже міняна шина. І так, ідемо далі до його проблем. На другий рік після його користування, що сталося з моїм мотоциклом, це е, диски на зчеплення. Да, саме вони. Вони в мене згоріли. Було дуже сумно, до речі, неочікувано, чи це, здається, на другий, чи то на третій рік використання. Ми одного разу поїхали ввечері в сусіднє село до клубу, ми відпочиваємо. І тут в один прекрасний момент мені потрібно завести дівчину додому.
Я нажимаю щеплення, пускаю його, а воно не працює. І я такий: вау! Добре, що вас, е, е, ну вас не знаю, у мене був друг, який тоді взяв шнурка і на буксир затягнув мене додому. Ну я був дуже радий. Ну, не рахуючи цього, мені тоді ця поломка обійшлася десь в чотириста п'ятдесят гривень. Ну, тобто це недорого було, ми бистренько поміняли їх і зараз тьфу-тьфу-тьфу. Блін, бак пустий. <laughs> Е, ну, слава Богу, було все нормально. Ну, на цьому я не розчарувався, і ми працювали далі. Ми каталися на ньому, бували різні ситуації. Потім наступ одного разу була ситуація, коли ми каталися після дощу, і малий на ньому впав. Ну, тобто брат мій менший. Е, і, коротше, він як на ньому впав, він оболотником цим влетів в бетонний блок. Ходи сюди покажу. Ходи сюди. І е, цей оболотник повністю вигнуло, тобто всередину повністю, прям тако, він був зігнутий такі клочья, але він не поламався, тільки тут того тріснуло, але той запаялося тут, і, ну, вроді би зараз не дуже замітно, але все одно неприятно, але воно не поламалося, сам факт, тому пластик тут дуже гнучкий. Також одна була одна ситуація, але я про неї не буду розказувати, оскільки нас можуть дивитися правоохоронні органи, тому вам привіт. Честь, одаю. <laughs> Так. І сама найбільша серйозна поломка, яка сталася з моїм мотоциклом, це сталося минулого літа. Це вже було на четвертий рік використання. У нас полетіла поршнева. Ну, як сказати, я не знаю, як це сталося. Я е, розузнавав це в хлопців, які цим займаються. У нас сама поламалася, ну, ви поняли, да? Поршнева група. Повністю. Ми повністю її поміняли. До речі, обійшлося це недорого. Це обійшлося нам сто доларів, коли ще долар на секундочку був по двадцять вісім. Так що все нормально. дві тисячі вісімсот ми заплатили за це все і, ну, нормально. Зараз, слава Богу, їздить. Мотоциклів цих є болячка. До речі, я згадував про це в минулих відосах, можете перед них передивитися, що в цьому мотоциклі є така болячка, що масло дівається в никуди. Ну, тобто, ну, було, його немає, виходить. І в чому прикол, що е, це не тільки в мотоциклі, і в інших мотоциклах. Оскільки я одного разу дзвонив на сервіс, кажу, що в мене поршнева група поламалася і так далі, що бачиш боксер, а мужик сказав, що, ну, типа, каже, що таке може бути. Це така болячка в цих баджаджів. Але це буває дуже рідко. Ну, мені так говорили. Оскільки в мене, я вже знаю, і що друг е, в мене вже кучу часу їздить, у нього нічого не ламається, ну, він просто їздить, мабуть, адекватно, чи що, я не знаю. Так само дивився в інтернеті ролики, там, де Баджадж виїздив сто тисяч кілометрів. Я офігев, ну я і без поломок. Ну, він або е, обманув, ну, типа, це ну, сто тисяч це машина, ну, так викатує, типа, непогано, а це мотоцикл. Ну, все залежить від вашої їзди, звичайно, від того, як ви ставитеся до мотоцикла, як ви за ним доглядаєте. Тому це справді важливо. Але м- саме основне питання, яке я задавав з самого початку, що ще з ним не так, так? Я хотів вам сказати. І чи я його купив би знову.
Давайте я вам ще розкажу, що з ним не так було. Ну, звичайно, не без падінь. Як ви знаєте, в оригінальній версії мають бути дзеркала. Ви не повірите, у мене така ситуація просто треш. Я п'ять років, п'ять, сука, років їздив, падав. Я попадав в всякий бред, я падав в лісі, я котився. Похер просто. Останній тиждень, останній тиждень, ну як останній тиждень, буквально місяць тому, за тиждень я падаю два рази. Як ви розумієте, спочатку на ліву сторону, а потім на праву сторону. І що ви думаєте? За тиждень два зеркала тако пф, розтворилися. Ну, це просто закон подлості, який на мене так, ну так сказати, пошутив так надо мною. Я не знаю, що буде далі. Ще що зробилося. А, до речі, мав бути чохол на цепа. Ну, я не знаю на що, але мій малий його зняв. Ну, здається, із-за того, що просто цеп розтягнувся. І із-за того, що він розтягнувся, то він почав бразкотіти по чохлі і, ну, создавав неприятний звук. І так, на рахунок що далі? На рахунок самого цепа, до речі, цеп в цьому мотоциклі, перший цеп, перший цеп, яким ми йде від завода, ми на ньому проїздили десять тисяч кілометрів. десять тисяч, сука. В мене е, коріш є, Йосип, він мотоцикла купив, він дві тисячі наїздив на своєму цепу, а потім його викинув просто. Ну, купив нового. Так само шенрики, е, вони купили, оце ж на шенрику мотоцикл, вони ж їздили, так само, здається, до трьох тисяч навіть не дотягнули, просто викинули нафіг просто тако і поміняли на нового. Тобто в чому суть? Тут там два варіанти. Або чохол, цей захисний, про який я говорив, дуже відіграв важливу роль, або тут реально індуси клепають класні цепи. Тому якщо будете щось купляти, то заказуйте в індусів. До речі, камеру я недавно собі поміняв, купив теж індуська була камера, ну, двісті п'ятдесят гривень, здається, за неї задня заплатив. Коротше, отака штука, не жується, тьфу-тьфу-тьфу, не пробивається поки що теж. <laughs> Так що <laughs> індуси роблять хороші речі, так що, якщо що, це не реклама, але купляйте, звертайтеся. До наступного так нюансу, коротше, був ще тут, ви знаєте, не вітровик. Кажуть на нього обтікатель, ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Він, коротше, побився. Мене друг взяв покататися, він просто його чмакнув десь і, і так і завтикалось. Ми заказали в Рівненському одному магазині, але е, вони нам його ще не доставили. Де такі? Так, що ще із нюансів в мене ламалося? Ну, в основному це все. Масло ми е, міняли вчасно в основному. І е, зазвичай ми ляли мотюль десять ві сорок, тобто напівсинтетика. Ну, не знаю, ми користувалися ним завжди, нічого не міняли і е, їздить, здається, нормально. Ну, до цього часу, принаймні.
Так, з бензином теж він, здається, не переборчивий. Ну, одного разу я наляв солярку в нього. Ну, випадково. Я взагалі не знаю, чим я думав. Просто у мене стояла в гаражі бочка, не бочка, а каністра, коротше, стоїть. Я туди, уявляєте, в цю, коротше, я її нюхаю, а виходить, у мене е, тато наляв в цю бочку. Е, не в бочку, а каністру, ну я поняв. Я вже два рази це сказав. Фак. Коротше, не суть. Наляв туди з каністру з-під соляри, наляви е, бензину. А, наоборот, е, з, з каністру з-під бензину наляви соляри. І я, коротше, нюхаю горлышко, горлышко пахне бензином, сука. І я, коротше, його нюхнув, ну пахне бензом. Я не думав, я їбанув собі в бак. Налив собі в бак. <laughs> І, коротше, я спустився до вулиці, з вулиці, коротше, трохи нижче, і я там заглох. Потім ждав три дня, поки він стече. І... Але він завівся, кстати. Я тоді просто зляв його, просто зразу ляв бенз, пару разів пошарпав, тобто прокачав по системі, і що ви думаєте, просто завівся, красавчик просто. Так що він хоч на води поїде. До речі, е- на рахунок сідушки, ми як, е- якось ремонтували сідушку, коротше, хтось зачепив, чи то в кишені ключі були, чи то що, і чи то щось, якісь острі предмети, ці замки. І, коротше, воно дерево сідушку, і вона, от, бачите, от такі приколи робляться з часом, і на сонці вона тріскає. Ну тут було велике, от зніми тут, отут, о. Тут о, в цьому нюансі, бачите, я шив. Ви знаєте, що по освіті я медик, я чотири роки одучився в медичному. Ну, шов не хірургічний, але вдалося мені зашити сідушку, і зараз нормально, бо тут було прям репнувши таке. Да й таке. І так, значить, переходимо до самого основного, до самого цікавого. Я вам розказав все, що, виходить, вас цікаво. Що я міняв? Я поміняв цеп, я поміняв поршневу, і я поміняв диски на щеплення. І ще я поміняв е, задню шину. І так, е, що, виходить, за п'ять років я вложив в цей мотоцикл, не рахуючи масла, ця поршнева сто доларів. Це дві тисячі сімсот тоді воно в той час було. Е, дві тисячі сімсот. Е, диски на щеплення чотириста п'ятдесят гривень. Задню шину ми купили за тисячу сто гривень. Ми довго дуже, до речі, не могли знайти, що купити, що вибрати. Ну, коротше, купили за тисячу сто, бо вона була нормальна і шипована. Мені на... Коротше, шина називається Євроміна. Кому буде цікаво, то пишіть або запитуйтеся, я вам допоможу на рахунок цього. І так, в загальному, коротше, скільки ми підрахували, якщо шина тисяча сто, дві тисячі сімсот поршнева, чотириста, тисяча сімсот плюс, сука, арифметика ця.
Six and a half hours later.
Підрахувавши на це все, приблизно чотири з половиною тисячі я вклав в ремонт оцього прекрасного коня за, за п'ять років експлуатації. п'ять років. Реально, він п'ять років. І, до речі, я б не сказав, що він виглядає дуже убитим. Він мені взагалі до цього часу ще дуже подобається. І саме основне питання, яким я задавався з самого початку, чи купив би я собі зараз такий мотоцикл? Скажу чесно, А, думаю, що да. Ну, я не знаю. Ну, якщо подумати логічно, ну, а, якби я а, повернувся б назад, в мене були б ті самі гроші, і який мотоцикл просто витерпив мене, і оце наші, як ви знаєте, ми займаємося фестами, ми займаємося цими всякими гонками, ми катаємося, ми любимо помісити грязь. Просто який мотоцикл ще витримав би, скільки нагрузки, скільки просто цієї, цієї двіжухи. Він, він бачив трасу, він бачив грязь, він, він бачив, мені здається, все. Він просто був в самі відповідальні моменти е, в моєму житті. Я навіть е, був на мотоциклі тоді, коли з дівчиною своєю познайомився. Ну просто, я не знаю, ну просто чи купив би ще раз, да, я його купив би. Я, не, я просто зараз не жалію, що я його купив. Ну, я радий. Ну, тобто, але вже якщо купляти щось інше, то я вже поміняв би собі на щось більш таке мощніше. Але як мені казали, що продати цей мот і купити нового, не продам. Тому що знаєте що? Це, це роднулічка вже мій. Я до нього привик і, знаєте, так, родня не продається, так як і друзі. Тому, якщо щось буде цікаве або хочете почути другу частину, пишіть в коментарі або ваші запитання. З вами був Юра на каналі Motohillls. Щасливо!